Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачну страву із риби. Для цієї страви можна взяти будь-яку рибу, а у мене сьогодні звичайний морожений оселедець. Я купила два оселедці, розморозила їх, а тепер буду розбирати. У нашій сім'ї люблять рибу, тому я часто готую страви з риби. Кому цікаво, заходьте до мене на канал в плейлист «Рибні страви». Там знайдете багато різноманітних рецептів з риби. Рибу помила і розібрала на філе. По можливості вийняла всі кісточки. Дрібненькі лишились, звичайно, я їх перекручу на м'ясорубку. А зараз для зручності шматочки оселедця нарізаю на дрібніші частинки. До подрібненого оселедця також додала одну цибулю. Цибулина чималенька така, я її почистила і порізала дрібнішими шматочками. Все перекручую на м'ясорубку. Перекручувати буду двічі, щоб не лишалося дрібних отих кісточок. М'ясорубка в мене старенька, мабуть, їй стільки років, скільки мені, але працює справно. Якось пробувала рибу перебивати блендером, але мені не сподобалось. По-перше, все перебивається до пастоподібного стану, а оті дрібненькі кісточки так і лишаються цілими. А от коли два рази пропустила на м'ясорубку, так краще. А це ячнева каша, яку я заздалегідь зварила і буду додавати в наші тефтелі рибні. Також ще я підготувала приправи. Це сіль, куркума, суміш перців, чорний мелений перець, а також мускатний горіх. Для зручності все перекладаю в більшу посудину. Також ще сюди додам одне яйце, яйце я перемішую для зручності, жовток і з білком. Додаю кашу. Тут я взяла одну склянку ячки, помила її добре і залила двома склянками води. Зварила таку густеньку в'язку кашу. Тепер все перемішую, кашу розминаю, так як вона збилася в такі грудочки. Раніше я такі тефтелі робила з рисом, а зараз зроблю з ячневою крупою, так як не можна вживати мені рис. Із підготовленого фаршу формую отакі кульки, трошки їх розпліскую і відправляю на розігріту з олією сковорідку, підсмажувати буду злегка з одної і з іншої сторони.
Поки тефтелі підсмажуються, я тим часом одну середнього розміру цибулину нарізаю дрібненькими кубиками. Цибулю бажано якомога дрібніше порізати. Цибулю підсмажую на розігрітій з олією сковорідці, підсмажую, але я її навіть не підсмажую, а так якби протушковую, бо потім накриваю кришкою і підсмажую до легкої золотавості. Поки цибуля там у мене тушкується, я взяла чотири середнього розміру помідори і натираю їх на крупну терку. Шкірочка відділяється, а м'якоть у тарілочці. Можна, звісно ж, узяти томатну пасту або томатний сік, але в мене були помідори свіжі, тому я вирішила використати їх. Поки я тут натирала помідори, цибулька вже протушкувалася. Помідори натерті додаю до цибулі. От дивіться, яка вона красивенька, золотава, не засмажена. Додаю помідори, перемішую, можна також іще підсолити. Пробуйте за своїм смаком. Знову накриваю кришкою і тушкую помідори разом з цибулькою. До нашого ароматного соусу додаю ще лавровий листочок, перемішую все. Цей соус відправляю під смажені тефтелі, накриваю кришкою і тушкую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і тушкую також під закритою кришкою з іншої сторони до готовності. В кінці виймаю лавровий листок і викидаю геть його. Тефтелі готові, протушкувалися, м'які, ароматні, смачні. Зверху я їх посипала зеленою цибулею. Отак я люблю, коли вони такі красиві, червоненькі і зверху з цибулькою. Таких тефтельок у мене вийшло сім штук, а ще чотири підсмажую, буду їх трошки по-іншому робити. Вони схватилися з однієї, з другої сторони. Тепер додаю грамульку води, накриваю кришкою і на помірному вогні тушкую з однієї сторони, перевертаю на іншу і теж роблю з іншої сторони. І поки тефтельки там у мене смажаться, тушкуються, я підготую до них такий соус чи салат, не знаю, як його назвати. Беру одну отаку синю чи червону, чи рожеву, як вона називається, цибульку, нарізаю дуже дрібненько, а також там у мене ще є така ж невеличка біла, і її теж так само дрібненько кришу.
Подрібнену цибулю відправляю в мисочку, підсолюю за смаком і трошки так її переминаю. Нехай постоїть, пом'якшає і вийде з неї гіркота. Також ще у мене тут є невеличкий такий червоний перець, я його теж нарізаю дрібненьким кубиком. Один помідор теж нарізала дрібненькими кубиками, а один натерла на терку. Додаю сюди, перемішую все, пробую за своїм смаком, чи достатньо солі, а також сюди я ще додаю одну столову ложку олії. Олії додавайте будь-якої, яка вам більше подобається. У мене соняшникова, не рафінована. Частину такого сирого соусу виложила на тефтелі, зверху прикрасила зеленою цибулею. А той соус, що ще лишився, вживала просто як салат. Дуже смачно. Як то кажуть, можна було й не морочитися, приготувати в одному соусі, але ж мені захотілося поекспериментувати, як завжди. Тобто тепер знімаємо пробу, що тут вийшло із моїх експериментів. Ммм, як же це смачно! Такий сирий соус мені дуже сподобався. Тепер спробую ще тефтельку таку, тушковану у звичному більше для нас соусі. А ну, що тут вийшло? Ммм, смакота. Дуже і дуже смачно. Ці, правда, трошки ніжніші тефтелі, що тушкувалися в соусі. Ви знаєте, ні трошки не пошкодувала, що потратила свій час, приготувавши оці два види тефтелів. Вони одні, але соуси різні. І навіть не можу сказати, які смачніше. Приготуйте, самі побачите. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.